Вітаю, 21 січня. Сьогодні вже 1063-я доба незламності української нації. Противник вчергове атакував країну своїм залізяччям. Цього разу запустив понад 130 безпілотників різних типів. Один із них сили ППО збили на Хмельниччині. Звернень щодо пошкодження майна, травмованих чи загиблих людей не надходило. Далі в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі розкажемо про головні події вівторка в області.
Чергова передача допомоги від Хмельницької громади для сил оборони.
140 FPV-дронів, то, власне, і придбані, і власна збірка, загальна їхня вартість понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Для різних підрозділів передаємо. Зазначу, що це, знову ж таки, чергова і чергова передача вже в цьому році. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо таку можливість постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. І вже, по суті, з початку цього року кілька передач ми вже зробили.
Усе це обладнання допомагає бійцям у виконанні бойових завдань.
Найвикористованіші речі FPV-дрони – це винятково бойова робота. FPV-дрони «Камікадзе», по суті, одноразова бойова робота, але дуже багато військових наразі працюють з FPV-шками, особливо десятками зі скидами. Використовується один FPV для багаторазової роботи. Більше 50 вильотів одним 10-дюймовим FPV-дроном. Я знаю, да, військового, який зробив.
Зимовий відпочинок на водоймах. У зв'язку з коливанням погодних умов рятувальники застерігають громадян про небезпеку такої криги.
Рятувальники ДСНС завжди наголошують на тому, щоб не ставати на лід, якщо ви не впевнені, тому що безпечно вважається товщина льоду 7 см для однієї людини, 15 см для групи людей, а також 25 см для транспорту. Потрібно бути обачними і ніколи не виходити на лід під час відлиги, адже при нестабільній температурі лід швидко втрачає свою міцність. Якщо ви полюбляєте зимову риболовлю, завжди рибальте тільки на перевірених місцях, там, де лід є грубий, якщо ви впевнені, якщо це є безпечно для вашого життя.
Місцевим жителям нагадали правила поведінки на кризі та роздали відповідні брошури-пам'ятки.
Освітня підготовка у Хмельницькому відкрили 5 нових осередків для вивчення предмету захист України, що стане важливим кроком у підготовці молоді до національної безпеки та оборони.
Відповідно до змін чинного законодавства і освітньої програми предмету захист України, учні 10 класів трішечки по-новому в цьому навчальному році вивчають предмет захисту України.
Новизною є те, що предмет не буде розподілено окремо на хлопців і дівчат, тобто зараз цей предмет вивчається рівноцінно як для дівчаток, так і для хлопців, тобто немає окремо напрямків за гендерною приналежністю. Також цьогоріч вперше не на базі того закладу, де діти навчаються, здійснюється викладання предмету захисту країни, а на базі осередків. Відповідно до кількості дітей старшого віку 10-11 класу на базі нашої громади було створено три осередка на базі шкіл і два осередка на базі наших училищ профтехосвіти. Відповідно, учні з однієї школи переспрямовані для вивчення даного предмету на базу цього осередка. Осередки створені на базі в майбутньому профільних ліцеїв, оскільки видозмінюється і здійснюється реорганізація і реформування профільної старшої освіти. Відповідно, у нас на сьогодні ми бачимо, що в громаді буде три профільних ліцеї. Відповідно, ще новизною є те, що діти протягом дня працюють на базі осередка і вивчають предмет захисту країни відповідно до освітньої програми.
Осередки розподілені на чотири основні напрямки: домедична допомога, стрілецький блок з лазерним тиром, керування безпілотними літальними апаратами та інженерна підготовка. Минулого року для облаштування матеріальної бази виділили майже 12 мільйонів гривень. Це кошти з державної субвенції та із міського бюджету.
Звичайно, акцент ми робили на безпілотні літальні апарати, оскільки попередньо не було в нас закуплено даного обладнання. Починаючи з 2022 року, ми активно здійснювали покращення матеріально-технічної бази кабінетів захисту України, але лише напрямок домедична допомога, стрілецький напрямок. Зараз акцент зробили на інженерну підготовку, це і придбання різноманітних обладнань, які допомагають орієнтуватися на місцевості, це і також макети мін різних тих установок військового напрямку, які потрібні для того, щоб діти наочно ознайомилися і, відповідно, в практиці знали, як цим користуватися. Ну і також ми оснащили домедичну галузь, домедичний напрямок, тому що теж попередньо купували макети ран, манекени для того, щоб здійснювати штучне, наприклад, дихання.
Очікування вироку. У Хмельницькому перед судом постануть молодики, які на замовлення спецслужб країни-агресора знищували авто військових.
Слідчі СБУ завершили досудове розслідування стосовно ворожих поплічників, які на замовлення ФСБ палили автомобілі військових у Хмельницькому. Мова йде про злочинну групу, затриману у вересні 2024 року СБУ спільно з Нацполіцією. Зловмисниками виявилися двоє мешканців Вінницької області, які потягом прибули до Хмельницького і для виконання підпалів оселилися у заздалегідь орендованій квартирі. Слідством встановлено, що один з фігурантів отримав через месенджер у Telegram пропозицію від росіян палити автівки Сил оборони.
За кожний знищений транспортний засіб йому обіцяли винагороду у розмірі 2000 доларів США. Чоловік вирішив підзаробити та для виконання завдання залучив 17-річного знайомого. Обох виконавців затримали на гарячому, коли вони фільмували підпал. Під час обшуків правоохоронці вилучили у затриманих мобільні телефони з доказами злочинних дій. Наразі до суду скеровані обвинувальні акти щодо обох фігурантів у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 114.1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ», частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми.
Обмін полонених українців на зрадників. Засуджений російський агент Андрій Орєхов виклав заяву на сторінці проєкту «Хочу к своїм» із згодою обміняти його на полоненого українця. Сам колаборант наразі перебуває в колонії. Його засудили на 5 років за публічний заклик до зміни меж території та державного кордону України. У своїй заяві він просить відправити його до Росії або на тимчасово окуповану територію України.
Прошу вас включити мене до обміну як військовополоненого. Також прошу мене передати з України на територію Російської Федерації або на тимчасово окуповані території України як військовополоненого для обміну на громадянина України, що перебуває у полоні в РФ. Всі правові наслідки моєї передачі РФ мені роз'яснені та зрозумілі, з ними повністю погоджуюся.
Зазначимо, що проєкт «Хочу к своїм» реалізується за підтримки ГУР, СБУ та Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Всі представлені на сайті колаборанти були засуджені за співпрацю або допомогу російським окупаційним силам у війні проти України.
Вибухові забави у соціальній мережі TikTok набирає популярності небезпечний тренд. Діти, надивившись відео, створюють саморобні розривні пристрої, використовуючи хімічні засоби. Такі експерименти закінчуються сильним вибухом, який зачасту призводить до важких наслідків. У результаті юні винахідники ризикують отримати тяжкі травми, зокрема опіки рук, обличчя чи очей. Батькам варто звернути увагу на те, чим цікавляться дітлахи, провести розмову з ними, пояснивши, чому такі дії є небезпечними та забороненими. Небезпечні відосики. Соціальні мережі можуть мати негативний вплив, коли в них поширюються ризиковані ідеї. Молодь часто слідкує за трендами без розуміння наслідків. Відтворення загрозливого контенту може призвести до травм або навіть загибелі. То чи варто батькам контролювати, що переглядають їхні діти у соціальних мережах, розпитали журналісти 33 каналу.
У мене дитина доросла, то тому я вже не так агресивно до цього відношуся. Ну, взагалі рахую, якщо воно, ну, опасно, то треба його, мабуть, закривати.
Ну, ми ці тренди не показуємо дитині, ми включаємо пані Калину, що нам цікаво, і бульку на даний момент.
Ну, я відношуся до цього нормально, оскільки я контролюю час перебування в телефоні моїх діток. Ну, це має бути не більше години в день для молодшої дочки і не більше 2 годин для старшого. Вони навчаються, тому часу на дурнощі не мають.
Родители Что детей оттуда не вырывают.
Ну, дуже погано, звісно. Діти піддаються цим трендам, можуть робити всілякі дурниці, можливо, навіть якісь непоправні і невиправдані речі.
Зараз дуже багато, я вважаю, пропаганди є, ще й російської пропаганди є в соцмережах, особливо TikTok. А діти зараз дуже багато проводять часу в цих соцмережах. Особисто в мене троє дітей, якби старші, вони так само. Ну, я не можу заборонити дітям проводити час в соцмережах, тому що, ну, їхні всі однолітки там сидять. Тобто, але там дуже багато є такої негативної інформації і дуже багато пропаганди є. Росія гарно працює на цьому фронті.
Погода на 22 січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно. Вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом. На дорогах туман, місцями ожеледиця. Вітер південно-східний 3,8 метри на секунду. Температура по області становитиме вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 0,5 із позначкою плюс. У Хмельницькому прогнозують вночі від 0 до 2 морозу, вдень 1-3 градуси тепла. Такими були новини вівторка. Агресор продовжує терор мирного населення, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.